Да все же это сейчас
Поки не дадуть воду, будемо возити. Часто, що і води не вистачає.
Ну, ничего такое, все, и не знаю, если это.
Весело стало. Чтобы не скучали. А что, соленую дали воду, все, водопровод ломается, все.
Така труба повинна пропрацювати не менше 25 років. Це по стандартах. Але бачимо, що 8 років і от іржа повністю її знищила. Повністю знищила ця великий вміст солі.
А не было другого решения этого вопроса.
Бурхливі потоки води на вулицях Миколаєва водночас стали і буденною, і страшною картиною для мешканців Миколаєва. Ще на початку бойових дій головна водна артерія міста була перебита, і вода поступово стала на вагу золота. Адже проблему водопостачання вирішити ще нікому не вдалося.
При любом раскладе воды в Николаеве не будет.
Баки были? Где они?
А зараз навіть на трамваї привозять.
Я думаю, он Не стоит и не набирает.
сказал?
Даже если мы, говорит, Херсон отобьем, воды в Николаеве не будет, если верить телевидению.
Хотя, ну, подождите, он наоборот, по-моему, говорили, там перебито, и если отбить Херсон, там можно будет отремонтировать.
Он сказал, все равно еще 2-3 месяца воды не будет.
Вы все, молодой человек.
Даже если отобьют. Лично его слова я говорю.
Да все же это сейчас так, что
А нельзя бочку по чуть-чуть?
Куда бочку, чтобы кран сломать?
Да. Все. Все, поехали. Ну, я почала возити вже на цьому трамваї. То був у нас відкритий.
А, то якийсь А, літній.
літній. А це вже ми переходимо на зимній варіант. Вже опалення в салоні є, щоб
вода не мерзла.
Да, вода не замерзала.
Тобто ніхто не бачить виходу, возити будете далі.
Да? Поки не дадуть воду, будемо возити. Тільки, правда, недавно почали на цьому вагоні возити. Багато незручностей.
Ну, місто ж все одно залишається небезпечним, тому що близько до лінії фронту. Вам не страшно працювати? Це ж от сьогодні ми під постійними повітряними тривогами.
Якщо раніше бігали, заглядували, де стріляють, то зараз вже по звуку, ага, далеко. А це десь близько. Це погано. Це дуже погано, що... А виходу нема, комусь потрібно залишитися в городі, комусь потрібно працювати.
Вот. Ну, ничего такое, все. И не знаю, если это запишет доктор, то, наверное.
Я думаю, що хуже не буде, ніж зараз. А може, ще лучше.
Это один из многих пунктов раздачи воды в городе Николаеве. Примерно около 15-20 тонн в день здесь конкретно раздается. Плюс-минус, я знаю выдачу еще по нескольким точкам, она похожая ситуация. 10, 12 тонн, 15 тонн. Когда у нас в Николаеве исчезло нормальное водоснабжение, это был апрель месяц, тогда еще про зиму тогда никто не пытался думать, пытались как можно быстрее организовать подвоз просто пресной воды. Да, летнее время позволяло это делать оперативно, быстро, не утепляя. Сейчас, учитывая то, что мы ждем зиму и все-таки как-никак холода, морозы, сейчас начат проект по утеплению наших точек выдачи воды. Процесс, понятно, непростой, но он уже в работе. Весь город всеми доступными силами каким-либо образом пытается добывать пресную воду.
Часто приходится за водой бегать?
Да, мы же в СМП иду. В нашем районе вообще воды там нет.
И сколько вам приходится вот это идти?
Ну, полчаса.
А сколько раз в день?
Один раз.
Один.
Кто-то набрал, на следующий день опять.
Поменялась чуть-чуть жизнь, когда вот это вот с водопроводом беда.
Да. Весело стало. Чтоб не скучали. А что, соленую дали воду, все, водопровод ломается, все.
Стираю я вручную. О, бойлер я не включаю. Оцей кран у мене вже пропав. Я поміняла. У туалеті у мене стояк пропав. Я поміняла. Мені обійшлося для мене великі гроші, так як стройматеріали подорожали. О. Да, то оцинковані труби, я ж говорю, непогані труби були. Ну, що ж, солена вода все поз'їдала. У ванной кран теж ржавий, кожен день чищу, ну, а смысла никакого немає. О, отакое. Ржавчина. І тут увесь рижий, ось він уже весь рижий. І ось.
Це воно почалося оце.
Ну, це, да, оце як солена вода пішла і став пропадати отут кран. Оце 12 апреля в нас исчезла вода. Розбомбили наш водоканал. Ми місяць були без води. О, спасибо Ігорю з второго під'їзду. Він організував машину, привозили спочатку один куб, а людей мікрорайон то великий, потім поставили іще куб, привозили два куба води. Район великий, люди ругаються. Отут такі черги в нас стояли за водою, хоча б дві баклажечки води набрати. І це ми так, ну, 3-4, дві набереш. Це ми так пользувались. Приходили, помиємо посудку, потім сполоснем, у туалет уже не, ну, как, не лили чисту воду, а то, що ми посуду мили, то туди отак туалетом пользувались. А купатися вже оцю каструлечку нагрієш. Ну, теж водичка.
Ага.
Запас стоїть. Да, які баклажечки були, то все заповнили.
І скільки у вас баклажечок на день виходить?
Ну, економим. 3-4. Це ми економимо, да. А якщо стірка, то, звісно, вже більше таскаєш тоді.
Угу.
А старики пооставались. І от ми ходимо з цими баклажками по воду. От це все, ви ж бачите, заставлено. І під ванною бутилки лежать, і під раковиною лежать, і в спальні. Бо мер каже, запасайтесь, бо вдруг не буде і цієї. Буває, що таке бомбьожки, машини не йдуть під бомбьожки і нам не привозять воду. Ми знаємо, то поэтому ми робимо такий великий запас, щоб вона була, тому що якщо не привезуть день, два, три, що ж нам робити? То ми от це робимо запас, економимо її. <clears throat> Да, отак от. Не думали. Вроде как, ну, хоч і на пенсію пішли, все одно як-то, ну, мирно, спокійно було.
Ой, да. Уже ми як ми, а за внуків, за дітей переживаєш. <clears throat> Воно бідне в Києві бабушка, я попав під обстріли, 30 ракет прилетіло, та мене папа забрав, ми їхали і ракети летіли. І де ж ви прятались? Та на дачу і у підвал. І сиділи в підвалі. О, дитина моя думала, внук, що він буде сидіти у підвалі 8 років. І нам летить. Та я вже за себе. Ми теж сиділи місяць в підвалі чи два, тікали. О, а потім уже, ви знаєте, надоїло, ліфт відключили, теж ж війна, ліфт відключили, пішком, 5-6 разів туди-сюди, серце хватає, скорі визиваємо. Ви знаєте, ночами ці сирени за сиренами. Вже так, вийдеш у прихожку, посидиш, посидиш, та й лягаєш далі. Чи спиш, лежиш тільки, який там уже сон. А буває, як бахнуть, кажуть, не буде води, так тоді вже всі каструлі достаю з ніші. О, спасибо Наталії Юрівні, вона нам приобрела, привезли контейнер великий, мужчин організувала, почистили його, покрасили контейнер, положили туди, ну, такий, як мішок, ёмкость, і привозять нам тепер воду. Вот это утром и вечером нам дают воду по графику, спасибо, конечно, водичка хороша.
Все равно, пока технология не пройдет, ни черта вы не наберете.
Приїжджає машина, велика машина, тут становиться, закачують води. Буває повну, а буває, вони ж по всьому городу возять. І буває, говорить, води мало вам досталось. Ну, ми тоді вже хоч понемножку кожному. Оце отсюди, що туди була черга. Ото по всьому двору.
Ай-яй.
Да. Всі ушли на фронт.
Оп. Щось гупнуло.
Не вроде, а идет обстрел, артработа. Не-не, я вас сам. Я хочу, чтобы вы понимали, что это.
Хорошо, хорошо.
Ось у нас. Бахають, а ми воду беремо. Отак, щоб не переточити, щоб кожному хватило водички. Підставляємо другу баклажечку. Да, от це набираємо так, стачуємо, щоб капелька, щоб не капала на землю, бо нам дорогая вода. Сейчас золотая. О, немає.
Все слилось.
О.
По графіку ми приїжджаємо.
По графіку.
Да. На 9 приїжджаємо декабристів Потьомкінська. На пів дванадцятого, 12 ми на Слобідська, я зараз будемо проїжджати Чкалова там. І вже в 3 часа тут.
Багато людей приходить?
Дуже.
Дуже.
Дуже часто, що і води не вистачає. От сьогодні води не хватило. Люди йдуть, бо в нас дуже хороша вода, очищена. І йдуть всі, навіть машини під'їжджають, заправляються.
Це кожного дня відбувається, я так розумію.
Кожного дня, без вихідних. І субота, і неділя, кожного дня. Зараз заїдемо, заправимося водичкою.
Це якесь джерело?
А в нас скважини.
А, в депо?
В депо скважини.
Угу.
Очисна система.
Зараз ви бачите зразки очищеної води, тієї, яка пропонується мешканцям Миколаєва у якості питної. І ми проводимо аналіз на жорсткість цієї води. Це та, яку привезли, яка вже очищена і пропонується в якості питної води нашому населенню. Додаємо невелику кількість буферного розчину і робимо висновки, що жорсткість води становить 4,2 мілімолі на кубічний дециметр або на літр.
Що це значить для простих?
Це значить, що цю воду можна використовувати і в пральних машинках, і в опалювальних котлах, а також її за показником жорсткості можна вживати як питну. Якщо робити...
Та, яка в трубах?
Ні, це не в трубах, це очищена, яка у ємностях пропонується людям в якості питної води.
А, це питні.
От ми визначили, що по жорсткості вона відповідає всім вимогам Держсанпіну України. Зараз подається в кран водопровідна вода, яка в бактерицидному плані безпечна, але пити її і вживати в якості навіть технічної води для прання або для Використання в бойлерах і так далі не рекомендується, тому що вона досить жорстка. Тут ми з вами тільки що бачили результат 4,2 мілімолі на літр води, показник жорсткості. А у тій воді, яка зараз тече з наших кранів, цей результат від 30 до 40. Зараз всіх мешканців у Миколаєві цікавить, чи можливо використовувати ту воду, яка тече з кранів, для прання, тобто для опалювальної системи. Але однозначно ми кажемо ні.
Солона вода, і нічого не зробиш. Залізо і сіль – це вбивча.
Вбивча сила.
Да.
А якщо її замінити, наприклад, на ось цей пластик, то він витримає довше, ніж залізна труба?
Ніяких гарантій не можна давати взагалі. Насчет солоної води це... І я навіть не можу дати ніяких гарантій. Як пластик з солоною водою себе поведе.
Тобто і це не гарантія того, що там наступного дня ви знову не будете тут робити ремонт.
Потрібна якісна вода. Якісна вода. Коли буде якісна вода, то тоді можна щось казати. Кожен день у нас бригади працюють кожен день. У нас вихідних не буває. Ми вирізаємо шматок труби довжиною пластику труби, яку буде те саме. Вмонтовуємо два хомути, які будуть перекривати з обох сторін,
Це як? Це на постійній основі вона так буде залишатись?
напевно, на постійній.
Але ж, в принципі, це схема тимчасового ремонту.
Так. Ну, в майбутньому ми мріємо, щоб замінити більшу кількість магістралей.
Якщо до війни ми мали в середньому обліковували на добу до 3 аварій, то після запуску цієї води ми обліковуємо більше 15 аварій на добу. На жаль, не справляємося і були залучені підрядні організації. Сьогодні у нас працює 8 підрядних організацій, які допомагають нам в локалізації цих аварій. Тому наше головне завдання – це втримати і не допустити цього колапсу.
Місто обліковує близько 1200 кілометрів водопровідної мережі, з якої 240 кілометрів – це мережі сталеві. І тому ми бачимо, що п'ята-шоста частина наших мереж – це сталь, яку потрібно замінити буде. На жаль, цей процес незворотній, і тому нам треба буде це все замінити. Ну, ось для прикладу, труба діаметром 57 мм, товщина стінки 3 мм була прокладена у 2014 році. І от у 2022 ми її демонтували 8 років. Хочу сказати, що така труба повинна пропрацювати не менше 25 років. Це по стандартах. Але бачимо, що 8 років і от іржа повністю її знищила. Повністю знищила ця великий вміст солі. Можемо казати, що у нас в системі водопостачання тече морська вода. Наші розрахунки були такі, що приблизно через рік, може трошки менше, може трошки більше, в нас почнуться ці проблеми. Але, на жаль, вони почалися раніше, тому що система вже була достатньо зношена, були дуже багато ділянок було, які потребували заміни, але при роботі на прісній воді, при роботі на питній воді вони ще справлялися зі своєю задачею. Але ця морська вода, вона знайшла слабкі місця. Це було колегіальне рішення. Ми дуже багато радилися зі штабом, який був створений в місті по ліквідації аварії, по ліквідації цієї ситуації. Руйнування відбулося в квітні, 12 квітня цього року. Тому ми розуміли, що ми йдемо в літо, ми йдемо в дуже жаркий період, і ризик виникнення епідемій, захворювань, тому що відсутність води – це перш за все епідеміологія. Ми зрозуміли, що це єдиний вихід, який тоді був для міста Миколаєва, ну і навіть сьогодні він залишається єдиним можливим.
Нет худа без добра. Да, вода более соленая, выходит из строя инфраструктура, но мы все починим заново. А не было другого решения этого вопроса. Был вариант либо отсутствие воды вообще, крайне техническое, либо она берется из того места, где сейчас берется. Почему? Потому что, ну, приблизительно, условно, 90% воды уходит на обслуживание и 10% питьевой воды. То есть мы не смогли бы обеспечить таким количеством воды, чтобы город функционировал питьевой.
Что касаемо будущего, когда нормальная вода, скажем так, сможет появиться в кранах?
Зависит от многих факторов, в том числе от разграбления гипотетически объекта, который на оккупированной территории находится сейчас. И сложно дать оценку, сколько надо времени на восстановление. При прочих равных, при том, что, например, там будет все хорошо, да, то это можно будет сделать, например, до Нового года, если наши вооруженные силы освободят правую часть Днепра.
То може. Ой-ой.
Депо. Наше управління заправлятися водою. З вечора ми заправляємося. Зараз буде заправляти водою три баки, щоб завтра була водичка у нас ранку.
Угу. А тільки трамвай, чи хтось іще працює по воді?
Ще заправляється тролейбус і тролейбусами возять.
Угу. Цього вистачає для міста? Чи треба більше? То я так розумію, що
Ну, ви ж бачили, що не хватає, не хватає. Ну, я дивлюся на будуще, я говорю, що все буде добре. Головне вірити в нашу армію, в нашу Україну, в наших
людей.
людей.
Да, це правда. Так і буде.
Да, президентові вірю теж.
Молодці, молодці. Значить, все буде добре.
Все буде добре. Слава ЗСУ!
Дякую вам.